Карта тижня для вас з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого на три варіанти. Обирайте свій. Що цей тиждень вам принесе? З дев'ятого по п'ятнадцяте лютого, що цей тиждень вам принесе? Перший, другий і третій. Обирайте, будемо дивитись. Перший варіант, що цей тиждень вам принесе. Якщо ви хочете на цьому тижні закінчити якусь ситуацію або, ну, в общем, неважливо що, якусь проблему, це може стосуватися і вашого дому, і роботи, будь-чого. На жаль, треба притормозити, поки не вийде. Це все закінчити на цьому тижні. Не, не зараз, не час, трохи пізніше. Треба більше часу, щоб довести всі справи до кінця і ситуацію закрити. Тобто на цьому тижні закінчити не вдасться. Другий варіант, що у вас? Дуже важко. Тиждень для вас важкий, як і фізично, так і морально, але ви настільки сильна людина, що будете триматися і все зможете пережити і вийти зі складної ситуації. І третій варіант, що у вас? Так, ну у вас дуже складна фінансова ситуація в цьому місяці, на цьому тижні. Я б сказала, і на цьому тижні, і в цьому місяці економія. Економія бюджету, економія на всьому, бо реально напряг. Також ще може бути таке погане самопочуття і може показувати, що хворобу, да, людині треба буде відпочити із-за того, що людина захворіє, буде вдома, не буде працювати і недостатньо коштів. Тобто на цьому тижні, я б сказала, навіть і в цьому місяці затягнути поясок тугіше. Ось так.